Так, дякую. Ще питання, можливо, в залі є. Будь ласка, зараз дадуть мікрофон.
Дякую за лекцію. Підкажіть, будь ласка, при яких рівнях тригліцеридів ми маємо дообстежувати на генетичні захворювання, в тому числі сімейна гіпертригліцеридемія, і які це обстеження? Дякую.
Це більше, ніж 10. Але при умові, що немає декомпенсованого цукрового діабету, немає декомпенсованого гіпотиреозу, при умові, що ви впевнились, що людина стала правильно харчуватися. Розумієте, от, ну, я консультую саме ендокринних пацієнтів частіше за все, і дуже часто рівень 10 є у людей, які відмінили інсулін або неправильно мають схему інсулінотерапії. Тобто доведено, що генетична, саме первинна гіпертригліцеридемія – це дуже рідкий стан. Тобто, от якщо ви впевнились, що немає от всіх тих компонентів, які впливають на вторинність гіпертригліцеридемії, тоді треба дообстежувати.
Так.
Це важливо зробити в нашій країні. Да, є лабораторії, які це роблять.